На сьогодні Україна імпортує десять мільярдів кубометрів газу з Росії для власних потреб. Якщо Україна терміново почне перехід на використання відновлювальної енергії, то зможе позбутись залежності від російського газу впродовж трьох-п'яти років. До такого висновку дійшли фахівці під час Дня енергетики України, що пройшов у посольстві України у США сьогодні. Український уряд готовий до впровадження новітніх технологій у сфері енергетики та чекає на іноземних інвесторів. Готові працювати і інвестори. Детальніше поговорити про перспективи зменшення енергетичної залежності від російського газу ми запросили до студії виконавчого директора Центру досліджень енергетики Олександра Харченка. Дякую, Олександр, що знайшли для нас час.
Доброго вечора.
Сьогодні час. Отже, яким чином за допомогою відновлювальної енергетики Україна може зменшити залежність від російського газу?
Дивіться, я трохи поправлю те, що зараз звучало. На останній рік ми імпортували двадцять сім мільярдів кубів mm-hmm. з Росії. Mm-hmm. А з них шістнадцять ми можемо дуже просто технічно замістити реекспортом з Європи. Чи просто закупками з Європи, давайте казати так, як воно є насправді. Що робити ще з певним шматком? А найпростіший шлях – Україна має замінити його у житлово-комунальному господарстві на власну солому, щепу, торф, іншу біомасу. Це можна зробити протягом трьох-п'яти років.
Тобто стародавні, наші стародавні відновлювальні енергетики?
Ну, ви знаєте, насправді вони вже зовсім не стародавні. <laughs> Скажімо, місто Копенгаген повністю опалюється такими стародавніми методами. Mm-hmm. Тому е, насправді це не стародавні, це модернові технології, це когенерація, себто одночасно виробляється тепло і електрика. Е, це повністю екологічно безпечно і це набагато ефективніше, ніж використовувати е, природний газ чи з Росії, чи з Європи. Це не має жодного значення. Це гарантує фактично, що Україна буде енергетично незалежною.
Тобто це довго, давно забуті старі нові технології. Чи є вони в Україні, чи їх потрібно закуповувати, і хто буде займатися, чи є люди і, і, і сили, які будуть використовувати і робити цей, цей процес?
В Україні багато ентузіастів, які багато років крок за кроком розвивають і ці технології, розуміння яких впроваджувати. Ми маємо дуже гарну базу, але не маємо достатньо грошей для інвестицій. Mm-hmm. Саме тому, власне, ми сьогодні робили цей захід «Енергодень України» для того, щоб пояснити тим, хто може принести в Україну гроші і, будемо відверті, останні технології, тому що, ну, реально Сполучені Штати мають дуже потужний технологічний саме заділ, тому ці люди можуть принести в Україну речі, які будуть нам допомагати стати енергетично, без... енергетично самостійними, і одночасно вони мають на тому шанс дуже добре заробити. Mm-hmm. Ці дві речі зараз поєднані через ціну газу, яка є фантастично високою.
І це дійсно питання трьох років, чотирьох років, не більше. Це, цього буде достатньо, щоб масово впровадити нові технології. Але тим треба дуже вперто, постійно, щоденно займатися.
Чи є вже сьогодні такі інвестори зацікавлені і що заважає сьогодні в Україні вже, так би мовити, розпочатку цієї, цієї, цієї роботи?
А, найбільше заважає ситуація, яку ми маємо з Росією, і це правда. Ви розумієте, що під час такого конфлікту жоден інвестор не ризикне. Це є проблема. Але з іншого боку, ми маємо певну інституціональну підтримку, що дуже приємно, і сьогодні ми мали дуже багато позитивних переговорів, багато позитивних сигналів до того, що ми отримаємо певну підтримку і будемо рухатись в цьому напрямку швидко. І як тільки ситуація стабілізується, всі інвестори, всі приватні представники, що були сьогодні великих компаній, казали, як тільки ситуація стабілізується, нам дуже цікаво, ми хочемо. Але, ну, будь ласка, зробіть так, щоб не стріляли.
Дуже дякую, Олександре. І нагадаю, що в гостем студії був експерт Олександр Харченко.
Дякую.